Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про психосоматику щитовидної залози. Що треба розуміти, щоб не сідати на гормони, щоб вас не оперували, нічого вам не вирізали. Мене звати Ріма, я психолог і спеціаліст сучасної психосоматики. І перше, що я хотіла сказати, що я дуже сильно засумувала за нашим форматом в Ютубі. Я вам вдячна за те, що ви пишете свої історії, коментуєте, ставите вподобайки. Я дуже вам сильно дякую, дякую, дякую. Отже, почнімо. Головною задачею щитовидки є вироботка тироксину і накопичення йоду. Тироксин, в свою чергу, це такий гормон, який відповідає за швидкість всіх процесів в нашому тілі, тобто метаболізму. Згідно германської нової медицини, що дуже логічно відмічає, що тіло через хворобу нам допомагає справитись з внутрішніми якимись нашими конфліктами і переживаннями, то ми можемо логічно подумати, що проблеми з щитовидною залозою зазвичай в тих людей, в яких є внутрішній конфлікт з власною швидкістю пов'язаний. Тобто з такою питаннями, де я не встигаю через свою якусь повільність, що я не встиг зробити. І не дивно, що в еру успішного успіху, <laughs> коли ти в 20 років маєш вже купити квартиру батькам, будинок збудувати, народити 3 дитини і з'їздити 350 країн відвідати, що досить часто зустрічаються проблеми з щитовидною залозою, тому що ми дивимося на успішний успіх інших людей і думаємо, блін, от я як завжди не встигаю, я там якийсь лапух і так далі. У правшів з правої сторони є зазвичай конфлікт, коли ти щось не встиг зробити, отримати через свою таку якусь сповільненість, знаєте, саме відчуття, що я якийсь повільний в порівнянні з іншими людьми. Наприклад, людина не змогла отримати посаду мріяну, бо не встигла вивчити англійську мову так добре, як її опонент, і він забрав цю посаду або роботу. Або подруга там в 25 років вже купила машину, а в мене досі немає. І тоді в такої людини, яка почне себе якось кортати, аналізувати з поганої точки зору, може збільшитись з правої сторони щитовидна залоза. Тобто ведуча сторона відповідає за отримати або здобути. Так само для правшів з лівої сторони буде навпаки. Якщо людина через свою повільність могла не встигнути щось, від чогось звільнитись, щось продати, там, наприклад, вчасно квартиру, поки вона була по дуже вигідній, приємній вартості, не встигла продати і може збільшуватись ліва сторона для правшів. Наприклад, були в дівчини дуже консервативні батьки, і вона довго не могла вирішитись, що хоче жити сама, да, її не відпускали. Після чого там вона вже дивиться, їй 40 років, І вона через свою сповільненість може себе картати, що вона не встигла звільнитись від них, да, піти від них в своє якесь життя, в свою вже дорослість і від них відійти. Отже, коли ми не справляємося з якимось конфліктом вчасності, да, що ми щось не встигаємо, кудись от несемось, то тіло починає нам допомагати і посилювати виділення тироксину, що призводить до збільшення тканини щитовидної залози. Зараз почуєте симптоми, ви самі зрозумієте, що підвищений обмін речовин, чутливість до тепла, почервоніння шкіри, підвищений пульс, такі очі, знаєте, виступають такі на викоті, втрата концентрації, сну. Тобто, от знаєте, якщо побачити так по опису, то це людина, яка кудись несеться, ось вона постійно в такому напруженні, вона щось не встигає. Якщо ж ми щось не встигаємо або не робимо, на практиці я помічала, тобто якщо ліва сторона, да, на практиці я помічала, що це люди, які такі, знаєте, десь безсилі, пасивні. Тобто, якщо в словнику людини є, що в мене зв'язані руки, я там не можу, я не встигаю, то я хочу вам запропонувати таку думку, що ви цьому десь навчились, да? Десь в дитинстві ви таке чули. Насправді ви з усім можете справитись, все можете взяти під свою відповідальність. Тому помітьте, де ви собі кажете, що не можете, що це не для вас, в яких випадках або ситуаціях ви, може, завмираєте і нічого не робите, а потім починаєте себе якось <clears throat> знецінювати або говорити, що от я там не встиг, я нічого не встигаю, я не можу, в мене зв'язані руки. Бо, можливо, саме там криється відповідь розв'язання ваших внутрішніх конфліктів. Де в дитинстві ви навчились, що ви ні на що не можете впливати, в яких випадках ще з вами таке зустрічається, в, можливо, відносинах з кимось, або там по відношенню до роботи і так далі. А ще такий момент, знаєте, є люди, які дійсно повільні. От їм важливо все робити в своєму темпі, і якщо така людина починає до себе якось негативно ставитись в цьому ключі, то тут задача взрощувати в собі лояльність до своєї специфіки. Пам'ятайте, що все завжди складається найкращим для вас чином, і навіть якщо щось відбувається дуже повільно або ви щось не встигаєте, можливо, саме так для вас зараз і потрібно. Навіть хочеться, знаєте, тут додати про трагедію 11 вересня з башнями-близнюками, і коли люди тоді щось не встигали, стояли в пробках, забули вдома ключі, це їх врятувало. Тому от завжди, коли починаєте, можливо, десь собі казати, блін, треба було швидше, згадуйте, що все йде своїм Плином. <laughs> Все йде так, як вам треба, насправді. Щось не встигли продати. Окей, буде інший час, інший шанс, не кінець світу. На цьому в мене все. Напишіть, що вам відгукнулось, як вам відео, про що ще знімати, які хвороби вас саме цікавлять. Вставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь і ще підписуйтесь на мій інстаграм-канал, там дуже багато цікавого. А я вам бажаю бути абсолютно здоровими, щасливими і пам'ятайте, що здоров'я і щастя залежить від вас. Па-па!